Всем привет! Мы едем в путешествие на 5 дней на поля тюльпанов в Гаагу, потом в Бельгию и в Париж. Поехали с нами!
Їдемо у відпустку. Всі готові?
Привіт.
Привет!
10 хвилин у дорозі, діти вже їдять. Смачно?
Мы уже приехали в Голландию на тюльпаны и сейчас будем туда идти.
Зараз перекусимо та підемо дивитися на тюльпанчики.
Вот эти нарциссы выглядят как наши петушки.
Точно, вони такі великі, да? Нічого собі. Гарно дуже, так?
Карандаш, петушки.
Тут можна купити насіння, да?
Да. А це петушки я вже забула.
Різних квітів. Клас. Ходімо далі.
Мама, это петушки.
Ми приїхали в таке місце, тут поряд тюльпани, поля і таке як кафешка, де можна купити різні види тюльпанів, нарцисів, гіацинти, різні квіти. І тут подивитися, як вони виглядають, коли виросли. Дуже багато таких, яких я навіть і не бачила ніколи, класні. Ви що, нюхаєте квітки?
Ага.
Да? А як Міла нюхає? Покажи, Мілочко. <laughs> Клас, да? Подобається вам?
Да. Да. Як багато різнокольорових квіточок там, тут, і там поле. Ну, ми не можемо туди пройти, бо забор.
А може ми там з іншої сторони зараз спробуємо сходити?
Тримай Міланочку зараз.
Тут класно, багато локацій для фото.
Ты ж на велосипед хотела.
Так, зараз підемо.
Все, нет, ну кроссовки снял.
Відео.
Идем на одно поле. Уже так не терпится поехать в Бельгию, в отель наш. Мы приехали в Гаагу. Ну и идем что-то дивитись. Мы тут ничего не знаем, никогда не были. Пошлите.
Перший раз побачила дерево евкаліпту. Клас. Ми приїхали в місто Гаага. Зараз пару годин погуляємо, будемо їхати далі. Зараз йдемо в Міжнародний суд ООН.
Перше, що помічаєш в Голландії, це, звичайно, велика кількість велосипедів, велосипедістів, доріжок для них. То треба бути дуже уважними, тому що вони мчаться і не дивляться, хто там іде. Велосипеди всюди, скажи.
Да.
Багато-багато їх.
От ми побачили такого попугайчика.
Ух ти!
Так. А чого його сюди?
Hello! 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 Якоб! Якоб!
Какой я?
А його зовут, бач, написано Якоб.
Привіт, Якоб.
Потрапили на лавку голландських сирів. Дивіться, скільки.
А оце що? Я хочу це. Мам, можеш оце мені купити? Мам. Мам.
Ми вже нагулялися, сіли трошки відпочити, поп'ємо каву і будемо їхати далі.
Мені любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені.